Тим, хто вперше купує тайське або сіамське кошеня, слід пам'ятати, що це дуже чуйні, розумні тварини, вкрай прив'язані до свого господаря. Якщо ви не відповісте на їхню прихильність, вони будуть боязкими, нервовими, схильними до всіляких захворювань. Але якщо тайська кішка відчуває, що її люблять, щиро люблять, вона світиться щастям і робить щасливими всіх оточуючих. Тайські кішки далеко не ангели. Вони дуже розумні, але, мабуть, найрозумніші кішки з усіх породистих. Це ще й означає, що вони також найхитріші, найкмітливіші. Якщо тайська кішка захоче що-будь роздобути, вона цього неодмінно доб'ється. Припустимо, вона вирішила, що ваша улюблена шпилька для волосся – це чудова іграшка. Після того, як вона кілька разів потягне її з вашого туалетного столика, а вам потім доведеться розшукувати шпильку по всій квартирі, ви закриєте шпильку в шухляду до столу. Тайська кішка пильно спостерігатиме за вами, а потім лапкою з довгим спритним, як піаніста професійного кишенькового злодія, пальчиками примудриться цю шухляду відкрити. Ігри будуть продовжені. Якщо ж ви приберете шпильку, наприклад, у шухляду, що замикається на ключ, і хитрунчик зрозуміє, що тепер йому іграшку ніяк не дістати, він так зворушливо випрошуватиме її у вас, дивлячись вам у вічі благальними очима та жадібно голосуючи, що ви самі віддасте йому що завгодно, тільки щоб він не засмучився.